Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Весна мені про щастя говорила, про мрії, що збудуться колись. Вона мені казки свої дарила, в яких надії наші не згасли. Вона мені співала про любов.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, в серце жадібне моє сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Це ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя, мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, стати з тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра.
Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про Молодощі, радощі, надії, вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Весна мені про щастя говорила, про мрії, що збудуться колись. Вона мені казки свої дарила, в яких надії наші не згасли. Вона мені співала про любов, про молодощі.